Сьогодні у Сумах попрощалися із загиблим в зоні АТО Максимом Савченком. На сході країни у зоні АТО він захищав Україну майже чотири місяці. Старший лейтенант дев'яносто п'ятої окремої аеромобільної бригади загинув під Лисичанськом. Під час взяття чергової висоти Максима прошила автоматна черга. Одне з трьох поранень у частину тулуба, яка не була захищена бронежилетом, виявилося смертельним. Того дня під час бою загинули ще четверо українських бійців, сорок два дістали поранення. Попрощатися з героєм прийшли кілька сотень місцевих мешканців. Максим Савченко з династії військових. Йому було лише двадцять п'ять років. Поховали десантника на Алеї Слави у закритій тру-, закритій труні, накритій синьо-жовтим стягом.
Таких, как он, людей, ну, ну, даже в нашей бригаде в девяносто пятой, ну, я знал, ну, максимум на одной руке можно было посчитать, ну, таких, как он. Профессионал, выдержка, ну, все в нем было, ну, то есть все, что надо, ну, для, ну, настоящего воина.
Так хочеться спитати у Путіна, легше йому стало? От легше йому стало, відправляючи сьогодні всі, всіх терористів, всіх найомників, чеченців, всіх інших туди вбивати наших хлопців, які боронять нашу державу. Що він відчуває, коли він знає, що гинуть хлопці, що гинуть мирні люди, і сьогодні він відправляє туди зброю.